Поправте в тому, поправте в такому. Перед вірою потрібно перехреститися чи не обов'язково? Дивіться, накладати на собі знак Христа в першу чергу в тому випадку, коли взивається Пресвята Троїця, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Так? Хреститься правильно. Три пальці складаємо докупи, що символізує Пресвяту Троїцю. Два пальчики прижимаємо до цього, що символізує подвійну природу Ісуса Христа, Божу і людську. Склавши отак пальці, хрестимося. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Чуєте? Святого Духа розділюємо, щоб Дух Святий був між Отцем і Сином. Це є символіка. І коли взивається Пресвята Троїця, тоді треба хреститися. Хреститися ви можете, коли Свята Троїця не взивається. Коли хочете, можете хреститися. Православні на ектенії мирні хрестяться. Мирі Господеві помолімся, і вони хрестяться. На кожному прощенню на молебні вони там хрестяться. Ну, та не собі хрестяться. Хто хоче, хрест на собі, нема такого, щоб мені заборонив хреститися. Я християнин, це мій знак, це мій символ, це знак мого спасіння. Я буду хреститися скільки треба, поки буду ходити. І тому, коли хочете хреститися, обов'язка нема. Обов'язок є богослужбовий, де взивається Пресвята Троїця. Отець, Син, Дух Святий. От тоді треба хреститися обов'язково. Так же само ще можна хреститися треба, коли архірей благословить чи священник, мир всім, ну і так далі, коли уділяється благословення. Тоді також треба хреститися. Бо тому що ти засвідчуєш, що може бути людина біля тебе стояти, яка не хрещена, а ти хрестишся, означає, що я християнин, я приймаю. А хто ще не хрещений, чекає, коли похреститься. І тоді і для нього це благословення буде мати значення.